Всім привіт! Я думаю, ви вже всі бачили популярну маску в тікток із желатином. От, я хочу її сьогодні спробувати. Я взяла дві пачки желатину, думаю, мені хватить і не буде дуже мало. Зараз я розчешу своє волосся та ми приступимо. Якщо вірити тіктоку, то в нас вийде гладеньке, блискуче волосся, похоже на кератин. Я прикріплю зверху десь отут, як це должно вийти. Отже, я зараз помию волосся та повернуся до вас. Я вже помила волосся, чекаємо, поки воно трошки висохне, а поки ми будемо робити маску. Детальніший рецепт цієї маски я напишу в описі або прикріплю десь тут, або зроблю такий шаблончик та поставлю вам це відео. Ну що, погнали робити маску?
Oh, I had nine lives, but I lost all of them. And I've been searching in the night, and I've been searching in the rain. I tried to find them, but they disappeared. They walked away, they dressed in black, they left my side. And all I say is that I wasted.
Е, я вже зняла полотенечко з моєї голови. Зараз буду розчісуватися та наносити маску. Я вже розчесала своє волосся, зараз буду наносити маску. Щоб не запачкати свою піжаму, я оділа полотенечко. Коротше, зараз буду наносити, маска вже прилично так застигла. Отже, наносимо.
Oh, I had nine lives, but I lost all of them. And I've been searching in the night, and I've been searching in the rain. I tried to find them, but they disappeared. They walked away, they dressed in black, they left my side. And all I say is that I wasted time when I look for them. For now I know that things gone past are never to be.
Все, вже я посушила волосся, ну як, нагріла.
Замотала в кульок, зараз ще рушником і буду сидіти сорок-сорок п'ять хвилин.
A few moments later.
Пройшло хвилин сорок-сорок п'ять, і я чую, що в мене в голові щось там, не знаю, що твориться. Зараз я й буду це все йти діло змивати. Коли змию, я до вас повернуся. Ну все, я помила своє волосся, я думала, що воно буде в хужому стані після желатину, але все хорошо, я змила все ідеально. Поміняла рушник, той кинула в стірку, бо він не в лучшому состоянии. Ну, коротше, повернуся до вас, коли буду сушити волосся. Ось і результат. Як на мене, то він просто прекрасний. Волосся стало блискуче, красиве. Наче реально тільки з кератину, навіть не пушнаститься. Я ставлю ці маски дев'ять з десяти, тому що в неї є свої нюанси. Вона просто-напросто не вимивалась. Прийшлось мить волоси два рази.